Гусенятко. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з дітьми подалися попастися та політати над полем і плавнями перед великим відльотом. Гуска лишилася на пізнім своїм останнім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нічого не буде. Аж на, і є, знайшлося. Вогке, сумне, з прилиплою шкарлупкою на дзьобику гусенятко обсихало під маминим крилом і не знало, що двоє його братиків і четверо сестричок народилися ще в травні навесні, коли й треба, а воно восени. Гуска думала, що робити? Летіти з дітьми через три моря і так нелегко, а це сьоме сьогоднішнє. Куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі вже зима. Зимувати з малим, а вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці, а приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? Пропали. Спитати б кого старшого, що їй робити з оцим малим, та серед гусячого табуна не було жодного діда гусака або баби, гуси до старості не доживали. Тієї осені, коли вона злетіла у перший свій вирій, з очеретів знялася така стрілянина, що тепер зі своїх ровесників лишилася вона одна. Гуска підняла крило і глянула на свого мізинчика. Гусенятко кисло кліпнуло і заснуло. Горе мені з тобою, та й годі. Між очеретом над лугами з прощального низького сонця вилетів з дітьми гусак, летів, летів і прилетів. Діти стали чиститися.
Гусенятко визирнуло з-під маминої ноги і побачило тата, а тато побачив його. Він поправив крило й сказав мамі: «Лети повечерять, але дивись, не попадай під літак над озиминою. Над очеретом бери праворуч і вище, за очеретом у засідці вже троє». З горохового неба стало накрапати. В гусенятка на дзьобику зависла крапелька, і в тій крапельці гусенятко роздивилося свого тата ще ближче. У тата були сторожкі очі, висока татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен найнечутніший пошарх. Мав тато й високі м'які сірі груди, гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. З поля від озимини тарахнуло, тричі тарахнуло й від очерету. Діти висмикнули голову з крил і подивилися на тата. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак, хоч серце в самого забилося так, що гусенятко прокинулося, вилізло з-під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало: «Чого так стукаєш своїми грудьми?» Пропала, подумав гусак, і тієї ж миті повітря зашуміло і, збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гуска. «Ціла?» – спитав гусак. «Наче. Ой, що робити?» «Бери дітей і летіть, я з малим залишуся тут і якось плавом будемо добиратися, доки воно підросте та стане на крила». «Не полечу, буду з тобою і малим, а діти полетять з табуном». «З яким табуном? Куди? Глянь, одна молодь, ти найстарша, от і лети, поведеш, з малим ти не виживеш тут». То вже збиратися? Спитала гуска. Збирайтесь, надходить ніч і мряка. Крізь мряку вас ніхто не побачить. А ти як? Не бійся, ти головне бережи табун і дітей, будь хитра й обережна, а я з малим постараюся під весну прилетіти до вас. Мале, дивись у нас яке народилося, а вже говорить гусачок.
Серед ночі гуси знялися й полетіли. Гуска повела їх крізь мряку у небо і таки не втрималась, крикнула щось своєму гусакові на прощання. І тільки-но крикнула, відразу ж від озимини в очерету по ній і по табуну затарахкало сліпо, як-небудь і неприцільно. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптово поважчала і стала тиснути його своєю мокрою темінною до гнізда. Перед гніздом з рибиною в зубах випірнула ондатра, ненажерливо подивилася на гусака. Гусак засичав. Мовляв, мало тобі риби в заплаві, а ти ще й мого гусенятка хочеш. Лише підпливи, уб'ю. Ондатра почула це й пірнула додому. Та ненадовго. За хвилину ондатр з'явилося дві, і, малюючи вусами воду, вони стали наближатися до гусака. Гусак засичив з усіх своїх сил, гусенятко забилося йому під живіт, під лапи, заплакало, запищало, а дощ пробивався з ночі, гніздо підплавило, ось-ось попливе за водою, з'явилася видра. Тікати! Гусак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами, вивів гніздо на струмінь ріки. На струмені гусакові відлягло від серця. Гніздо несло в бистру темінь, і гусенятко не могло надивитися на свого зграбного тата. Раде, воно виказало татові свої крильченятка, вилізло на край гнізда і сказало: «Тату, я хочу сполоснутися». І шубовськ у воду. Гусак затерп, ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом підчерпнув з води гусенятко і вкинув його назад у гніздо. Я тобі дам, дурне, сполоснутися, я тобі дам, а соми, а щуки. Цієї миті у воді гусака щось поронуло зубами по лапі. Гусак прожогом вискочив на гніздо. Гніздо закрутилося на бистрині у вирі. Розпадеться гніздо, пропадем, подумав гусак.
Назустріч з глибини ночі з'явилися вогні, а з ними музика, і вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні. Гусак оглянувся на береги, берегів не було. Він став загрібати лівим крилом, аби подалі від цих вогнів розминутися б з ними. Вода під крилом пручалася, хихотіла, і судаки під гніздом клацали зубами. Гусак загрібав правим, воно було в нього дужчим, бо з вирію у вирій, ведучи табун, вітри дули йому чомусь завжди в праве крило. Та одне діло небо, а друге вода. Гніздо не слухалось, гніздо мчало на вогні, і ось вони вже перед дзьобом. Плигай! – закричав гусак, і гусенятко випало у воду. Його жовтеньке тільце вискочило в ніч, а сам гусак ледве встиг звестися на крила. Перед його носом навалювала чорна рухлива гора. «Птиця!» – закричали з баржі. «Птиця!» Гусак уже було вишугнув над баржею та з переляку зачепився краєм крила за антену, перекрутився і впав на баржу, на вугілля. Бортом до нього вже добирався якийсь чолов'яга. «Світи, світи, бо я нічого не бачу!» І навкарачки поліз по вугіллю, обмацуючи його руками й очима. Поруч з гусаком пройшли його руки. «Пропало мале, і я пропав», – подумав гусак. Чолов'яга з носа закричав: «Не знайшов! Нема!» І треба ж було гусакові підвести голову. Він хотів роздивитися, де той розшуканець, чи вже проліз, чи ні, бо в гудинні мотора нічого не було чутно. Чолов'яга був саме перед ним, упав на коліна і схопив руками гусака за шию. «Є, є, ось!» І він звівся на ноги у світлі прожектора. Гусак задихався і тоді обома крильми так зашмигав чолов'ягу по обличчю, що той упав горілиць на вугілля, а сам викинув крила в безнадії зіпертись на них. Викинув, простелив і відчув, що крила його несуть і підіймають. Чорний, як ніч, він знову летів. Тепер де ж гусенятко? Де саме воно вистрибнуло у воду? І де ж та вода?
Гусак знизився і літав колами. З берега йшло троє рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги й засвистіли, заатакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шиєю і впав на воду. Крила його вже не тримали. І ось біля гусака зачали вибухати блешні. Рибалки будь-що, а хотіли піймати гусака на блешню. Гусак пірнав, випірнав, ухилявся від блешень і так, і сяк. Одна блешня точно упала йому на дзьоб, каюк. Але гусак, видно, родився у щасливій сорочці, бо блешня тільки ковзнула по дзьобі, ляпнулася разом зі своїми гачками у воду. Тоді гусак зібрав свої крила, наче в одне, і вже не бачачи куди і що, а лиш би відірватися від своєї погибелі, темно і тяжко злетів. Він насилу підгрібав під себе повітря і дивився, шукав, де б сховатися. На його щастя, перед ним засірів лозовистий острівець. А гусенятко рай та й годі. Тільки-но тато крикнув йому «Плигай», і воно вискочило з гнізда, чорна рухлива гора боком тернулася в бік гусенятка, і хвиля схопила й понесла його в ніч. Плинучий темний шовк води обгорнув його жовтеньке карапузеньке тільце, одягнув його хвилею, з хвилі і роздягнув, занурив і винурив, пливи собі та й пливи. На березі щось наче говорило. Гусенятко прислухалось, то вітер з водою гралися залізним ланцюгом від човна. Тікати не буду, бо мені не страшно. Раз я нікого не бачу, то й мене ж не бачить ніхто. Гусенятко підпливло до схиленого на бік човна, видерлося через облавок і скотилося на дно. Там вибрало собі затишне місце і прикурнуло.
Сизим інієвим досвітком хтось наче йшов. Гусенятко хотіло виглянути з човна, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило, одне й друге, а потім уже обидва, і вистрибнуло. Худий, облізлий, довгий, городом від води по картоплянім бадилищі до гусенятка йшов сірий тато. Кінець. А ти знаєш, щоб долетіти в теплі краї і повернутися назад до України, гуси долають дуже довгий і важкий шлях. Вони летять на африканське узбережжя Середземного моря, Єгипет, Лівія, Марокко, Туніс, Алжир, а також на узбережжя Каспію, Іран, Азербайджан. Деякі гуси долітають аж до Індії. Проте пам'ятай, вони знову і знову повертаються до нас. Коли виростеш, не дозволяй нікому стріляти в гусей. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.